У селі Дулово на Тячівщині чимало народних талантів та умільців, які виставляють свої доробки у музеї. Надзвичайно цікаві роботи представляє тут місцева вишивальниця.
Ну, вишиваю різними видами, хрестиком, гладдю. Люблю ще й в'язати крючком, спицями, серветки, різні речі такі.
Збереження і відтворення народних звичаїв – важливий напрямок роботи у краєзнавстві. Саме працівники культури збирають і дбають про безцінні надбання минувшини. Фрагмент грушівського скубілля під час семінару представили працівники культури села Грушово.
Це стародавня традиція, де скубеться піря з гусей, з качок. Участь беруть у нас у скубіллі вокальний ансамбль «Грушівчанка», де є працівники будинку культури, бібліотекар і працівники сільської ради.
Учасники районного семінару працівників культури Тячівського району визначили подальший напрямок роботи з краєзнавства.
Сьогодні нема такого великого інтересу молоді до того, чим жили наші пращури. Дуже мало десь пропагується зараз традиції народні. Бачимо свою велику роль у тому, щоб намагатися змінювати ситуацію на краще, підтримувати різними формами роботи відтворення цих традицій.